Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами жіночі та нічні сорочки бренду Esmara. Є різних забарвлень та з різними принтами. Нічні сорочки будуть тринадцять одиниць. З розміром S буде три одиниці. З розміром M та L буде по п'ять одиниць. Піжами буде дев'ять комплектів. З розміром S буде два комплекти. З розміром M буде чотири комплекти. Та з розміром L буде три комплекти. Всього у лоті двадцять дві одиниці. Матеріал бавовна та віскоза. Вартість лоту три тисячі п'ятсот сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці сто шістдесят дві гривні. В лоті присутні в упаковках. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!